відбирав майно у багатих і роздавав бідним, та цілих дванадцять років водив за носа своїх переслідувачів, виставляючи їх дурнями. У батальйоні імені Шейха Мансура, який воює в Україні проти Росії, обіцяють відкрити фронт у самій Чечні.
Чеченскую республику Ичкерия мы разбили на три фронта и шестнадцать секторов соответственно. В каждом из этих секторов мы начали планомерную работу с местным населением для выявления вражеской дислокации, путей передвижения, типа вооружений, количества людей и техники.
Це продовжить славні традиції антиімперського спротиву, які не обмежуються пострадянськими дев'яностими. На початку ХХ століття його символом став неймовірний чеченський партизанський лідер Абрек Зелімхан, який знищував окупантів-карателів, відбирав майно у багатих і роздавав бідним, та цілих дванадцять років водив за носа своїх переслідувачів, виставляючи їх дурнями. Після багаторічної Кавказької війни Чечня підкорена російськими колонізаторами та входить до складу Терської області з центром у Владикавказі. Чеченці під постійним пресингом влади. Окупанти регулярно проводять рейди по вилученню зброї, висилають вглиб Росії усіх неблагонадійних, обкрадають людей штрафами та податками, змушують до еміграції в Туреччину. Російська влада щедро наділяє кращою землею своїх козаків та російських переселенців і забирає її у корінного населення. Колонізатори присвоюють усі ліси та значну частину пасовищ. Горців примусово переселяють на рівнину так, аби їхні поселення опинилися в оточенні козачих станиць. Якщо на початку окупації чеченці складають тридцять два відсотки жителів Терської області, то в кінці століття лише двадцять чотири відсотки. Рух за свободу набуває форм партизанської боротьби. Її герої – це абреки, повстанці-одинаки, які збирають невеликі загони, нападають на російських чиновників, військових, купців. Влада називає їх розбійниками, але чеченці шанують як національних героїв. Секрет невловимості абреків – це підтримка місцевого населення, яке дає їм захист та прихисток. В тисяча дев'ятсот першому році на арену виходить Зелімхан Гушмазукаєв з поселення Харачой. Небідний чеченець через конфлікт на ґрунті кровної помсти потрапляє в тюрму міста Грозний, звідки тікає через підкоп. Йому лише двадцять дев'ять років, і він починає життя абрека. Гостро відчуває несправедливість і готовий стати на захист свободи свого народу.
В жовтні тисяча дев'ятсот п'ятого року російські солдати на чолі з полковником Поповим влаштовують чеченський погром на ринку в Грозному. сімнадцять горців розстріляно, розбиті крамнички та магазини місцевих купців. Зелімхан вважає справою честі помститися за кривду. Біля залізничної станції Каді-Юрт разом з побратимами зупиняє пасажирський потяг, грабує багатих пасажирів та розстрілює сімнадцять російських офіцерів. За переслідування брата, батька та іншої рідні убиває помічника начальника Грозненського округу підполковника Добровольського. Весною тисяча дев'ятсот сьомого року серед білого дня в центрі Грозного обчищає ювелірний магазин, який розташований поряд з казармою козачого полку. Головним противником абрека стає начальник сусіднього Веденського округу полковник Василь Галаєв. Він здійснює каральні акції в аули та намагається відняти у селян рештки їхньої землі. Висилає чеченців цілими родинами, від старих до немовлят. Зелімхан шляхетно пише Галаєву кілька листів з попередженнями. Але той не вгомониться і арештовує рідню абрека по материнській лінії. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот восьмого року полковник насолоджується природою біля Веденської фортеці на березі річки, аж раптом з її протилежного берега чується постріл. Куля мітко влучає прямо у скроню Галаєву, той помирає. В січні тисяча дев'ятсот десятого року Зелімхан здійснює несподіваний наліт на вокзал міста Грозного, де забирає з каси вісімнадцять тисяч рублів. Більшість цих коштів розподілені серед бідняків. Справу розшуку небезпечного зловмисника бере під особистий контроль намісник Кавказу граф Воронцов-Дашков, який відповідає персонально перед царем. За наказом намісника двохтисячний загін солдат і козаків для полювання на Зелімхана очолює отаман Гаврило Вербицький. Влада призначає небувалу нагороду за голову горця – п'ять тисяч рублів, а потім підіймає її до восьми тисяч. Зелімхан приймає виклик. У листі до Вербицького пише: «Эй ты, сволочь, атаман Вербицкий, ты убедишься в следующий четверг в десять часов, что было бы лучше, если бы ты вместо погон носил женские одежды. В это время я буду собирать деньги в Кизлярском банке, который ты охраняешь. Жди меня, баба-атаман, когда я прибуду в Кизляр». Вербицький не зважає і в призначений день виїжджає до Грозного грати в карти. десятого квітня тисяча дев'ятсот десятого року, перевдягнутий офіцером із загоном в шістдесят осіб, Зелімхан входить до Кизляра, і ніхто його не зупиняє. Більше того, військові віддають йому честь. Банк знаходиться на центральній площі міста, і хоча охорона чинить спротив, нападники швидко беруть касу та зникають. Їхня здобич невелика – п'ять тисяч рублів, але для абрека важливо, що він виставив Вербицького нездарою. Тепер головним мисливцем за Зелімханом стає начальник Нарзанівського округу князь Георгій Андронніков.
Висліджує родину абрека, дружину та дітей. Особисто їх допитує, погрожуючи розстрілом. Такого Зелімхан не пробачає. В ущелині на гірській річці Асса його загін влаштовує Андронікову засідку. В перестрілці сам князь та кілька його поплічників вбиті. Росіяни вдаються до перевіреного засобу – отрути. Через одного з агентів підсипають в чай абреку якесь зілля, що викликає сильний кашель. Проте у Гушмазукаєва міцне здоров'я, він видужує. В грудні тисяча дев'ятсот одинадцятого року черговий загін мисливців за Зелімханом на чолі з полковником Морганією оточує укриття абрека неподалік від його рідного Харачоя. Цілу добу обстрілюють і бомбардують печеру, в якій ховається чеченець. «Зелімхан у мене у кишені», – хвалиться каратель. Та кишеня виявляється дірявою. На зорі випадає густий туман, і абрек, ніким не помічений, виходить зі свого укриття. За сприяння Гушмазукаєву влада виселяє зі своїх домівок тисячі чеченців, накладає на села величезні штрафи. З населення Веденського та Грозненського округів стягує сто тисяч рублів. Далекі та близькі родичі Зелімхана репресовані, спалені житла мирних людей, в яких, на думку карателів, міг зупинятися абрек. З Чечні до Росії депортують цілу групу місцевого вищого духовенства за підозрою в пособництві Зелімхану. Та абрека підтримують усі народи Кавказу. Не раз переховується він у євреїв та вірмен Грозного. Один з його постійних супутників – інгуш Саламбек Гороводжиєв. Опозиційні до царя студенти-анархісти з Ростова-на-Дону присилають до Зелімхана цілу делегацію, дарують йому червоно-чорний прапор та печатку з написом, якою той із задоволенням користується. Зелімхан стає медійною зіркою всеімперського масштабу. Про нього ходять неймовірні чутки. Розповідають, що одного разу на гірській дорозі до рук абрека потрапляє відомий артист Федір Шаляпін. Чеченець просить його заспівати, і той так блискуче виконує номер, що горець відпускає його на усі чотири сторони. «Ты первым увидел мои сльози», – зізнається Зелімхан. Після ганебного провалу операції біля Харачоя нову експедицію організовує начальник Веденського округу підполковник Каралов. Видає зброю кровникам Зелімхана, людям, які за звичаєм кровної помсти мусять його вбити. Також пропонує зрівняти Харачой із землею, якщо жителі в тижневий срок не видадуть абрека. Друзі радять Зелімхану тікати до Туреччини. «Если я уеду, народ назовет меня зайцем, а я хочу умереть как волк, молча, достойно и с молитвой Аллаху на устах», каже чеченець.
Поступово в нерівній боротьбі Зелімхан втрачає близьких людей – батька, брата, друзів. Залякані люди бояться приймати його в своїх селах під загрозою жорстоких репресій. Коло навколо Зелімхана стискається. Черговий мисливський загін очолює небезпечний противник – поручик Георгій Кібіров, осетин, який добре знає гірський край. В нього є вагомий мотив до ненависті. Кібіров – племінник полковника Галаєва, якого вбив Зелімхан. Прикинувшись чеченцем другом абреків, Кібірову навіть вдається таємно зустрітися з Зелімханом. Поручик хоче знати противника в обличчя, щоб не помилитися. двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот тринадцятого року поблизу поселення Шалі за наводкою декого з місцевих Кібіров з сотнею кінно-дагестанського полку блокує саклю пастуха, де відпочиває хворий абрек. Але без бою той не здається. Відстрілюється і ранить самого Кібірова і ще трьох дагестанців. Та сили надто нерівні. Зелімхан Гушмазукаєв гине. На його тілі нараховують тридцять дві рани. Так вороги добивають його вже мертвого. Тіло горця везуть до Шалі, де на центральній площі з ним фотографуються самі вбивці та усі охочі. Наступного дня передовиці російських газет виходять світлиною мертвого Зелімхана. Абрек помирає, але спротив чеченського народу триває. Він ще проявить себе в майбутньому.